Наступна моя пісня присвячена руху опору. Я не впаду, я вистою, я встою, як сталь гартується в пекельному вогні, щоб стати незнищенною, міцною. Так я стерплю випробування всі, тоді вже ні одна стихія не зломить загартований мій рух. Вогонь свободи вже палає, а не тліє. Вогонь ідеї нації підтримує наш рух. Рух опору і рух свободи не спинити, немає сили, що зупинить волю до життя. Бо лиш боротись значить жити життя ж, бо наша вічна боротьба. Я не впаду, не маю права оступитись, лиш перейти через мільйони перешкод, здобути самостійну Україну. Моя мета, бо я є патріот. Рух опору і рух свободи не спинити, немає сили, що зупинить волю до життя. Бо лиш боротись значить жити життя ж, бо наша вічна боротьба.